Так, ну що, запускаємо наш скандальний експрес і поїдемо зараз по всім новинам, які сталися на цьому тижні. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо, як завжди, найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Любі друзі, я рекомендую вам підписатися на цей канал, тому що на цьому каналі виходять новини кожен третій день, і я збираю інформацію по всьому інтернету і приношу її вам сюди. Вам не треба нічого шукати. Просто приходите сюди раз в три дні, отримуєте всю інформі... інформіцію. Ну і мене отримуєте бракованого трошки. Отримуєте всю інформацію, яку я збираю в інтернеті, і знаєте майже все про український шоу-бізнес, про зарубіжний шоу-бізнес і все, що відбувається в медіасфері. Я зараз змочу горло і приступаємо, тому що відбулося дуже багато цікавих всяких моментів. Маленький тизер перед тим, як ми почнемо це відео. Будь ласка, пробачте, що якщо буду говорити в ніс, я трішечки застудився і у мене нежить. Тому, понімайте, да? Все окей, все окей, просто нежить. А ще не забудь підписатися на всі мої соцмережі, лінки є внизу. Телеграм-канал, який я зараз активно веду, Тікток, Інстаграм, все там, внизу. Ну, напевно, найгучніша новина минулого тижня була про те, що Ані Лорак поновила свій український паспорт. Значить, пішли такі чутки по інтернету, що ніби Кароліна Куйок поїхала в Грузію, чи куди вона там поїхала, чи в Вірменію, і поїхала і оновила свій паспорт. Оскільки в Росії посольство закрите, там неможливо оновити паспорт, то вона виїхала і поновила паспорт для того, щоб поновити свої якісь там налогові папери в Росії. Згодом з'явилися чутки і заяви про те, що ніби ніхто не звертався в посольство України, ніяка Кароліна Куйок не зверталася в посольство України і не оновлювала паспорт. Хто запускає ці чутки, не зрозуміло. Чи сама Кароліна так хайпує і хоче, щоб про неї згадували в українському медіа, чи я не знаю, хто це запускає. Я знаю, що багато-багато артистів спеціально зберігають український паспорт, які залишилися в Росії. Лиш деяких, деяких там, кого прижали, їм довелося е, змінити громадянство. Наприклад, я знаю, що Анна Асті змінила громадянство, вона спеціально для того, значить, одружилася зі своїм чоловіком і пройшла цей процес оформлення. Артур Бабіч там теж міняє паспорт. Чекаємо, коли на службу піде, коли піде поповнить війська Р Ф. Є ті, кого прижали, кому довелося змінити громадянство, а є ті, які так от на крису тихенько намагаються ще триматися за свій синій паспорт. На жаль, в нашій Конституції немає такого закону, який би дозволяв а, забирати громадянство у людини, яка от є зрадником. Ми можемо тільки давати певні обмеження, вносити в певні реєстри, але е, немає такої статті, по якій забирається паспорт. Отак от. Тому навіть така, як Ані Лорак, по факту, чисто юридично, могла би поновити свої документи. Якщо вона там, правда, не в розшуку чи ще десь, знаєте.
Світ на виворіт став міром наізнанку. Діма Комаров знову говорить російською в себе на Ютубі. Тобто в нього є канал, де виходить російськомовний контент. Після тривалого переходу на українську мову телеведучий нещодавно випустив нові епізоди «Світу на виворіт. Україна» з російськомовною озвучкою. Не пишіть мені. Цей крок Комарова викликав неоднозначну реакцію. Одні вважають це е, способом охопити ширшу аудиторію, інші – відступу від українського контенту в час, коли підтримка української мови є особливо важливою. Зазначимо, що Комаров має два ютуб-канали: «Мір наізнанку», створений у дві тисячі десятому році з аудиторією понад чотири мільйони підписників, та «Світ на виворіт», запущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і там сімсот п'ятдесят одна тисяча підписників. Я не розумію, чому наші артисти, коли кажуть, що хочуть охопити більшу аудиторію, говорять саме про російську мову. Чому не про англійську, не про іспанську? Саме ці мови популярні, найпопулярніші у світі. Чому саме російськомовна аудиторія так потрібна їм? У мене була російськомовна аудиторія на два мільйона підписників. І я зміг відмовитись, відказатися, відхреститися від тої аудиторії, яка не розуміє, ні хрена і вже ніколи нічого не зрозуміє, понімаєте? І перейти на українську аудиторію, перейти на українську мову і створювати український контент. А дехто вибирає легкий шлях, типу повертатися на російську мову. Я не розумію, тобто навіщо ця російськомовна аудиторія? Я думав, може заробіток якийсь, да? Але перегляди росіян не монетизуються. Якщо раптом ви не знали, в Росії вимкнута монетизація, там взагалі зараз за, за, заповільнили, чи як це сказати, коротше, повільний став YouTube, дуже погано грузить, в поганій якості, його спеціально так підкрутили, щоб він там погано працював. Це зробили там для того, щоб транслювалися лише пропагандистські канали, пропагандистські сервіси, і щоб до людей не дійшла ніяка ін- інша думка. І навіщо, навіщо українським блогерам, українським телеведучим, українським, не знаю, кому ще російську аудиторію, навіщо вона потрібна? Якщо ці люди більше ніж три роки не розуміють, що відбувається, вони не зрозуміють більше ніколи. Ну, у мене нема надії ніякої на цю російську, російськомовну аудиторію. Все, на ній хрест. У них свої придурки там, які їх веселять. От нехай вони з ними і веселяться. Коротше, не зрозуміла мені позиція Комарова максимально. Я щось вообще не поняв, для чого це, кому це, чому так. Ну, я його не дивився як і на український, так і на російський його дивитися не буду, тим більше. Олена Мандзюк дала інтерв'ю, де розповіла, що «Холостяк» – це все була така постанова, де виставили Олександра Терена а, в якомусь неправильному образі, створили йому штучний образ, і взагалі це все було неправда, ніякого роману у Терена з цією переможницею не було. Олена Мандзюк – це відома українська блогерка, і ми навіть декілька разів казали, що в неї, можливо, роман з Олександром Тереном. Був чи є, ми не знаємо.
Вона каже, що у них просто дружні відносини. І її дуже це бентежить, що Сашку зробили такий образ, і про нього зараз так всяко говорять, і ця дівчинка хайпує на ньому, на його імені і так далі, і тому подібне. Переможниця «Холостяка» мається на увазі. Я не знаю, хто ще вірить в ці телепроекти. От я не знаю, кому ще не зрозуміло, що холостяки, а, там якісь реаліті-шоу – це все сценарна, монтажна гра. Тобто ти навіть якщо навіть знімешся в якомусь такому шоу і будеш грати себе, будеш, ну, повністю собою, тебе змонтують так, як треба їм. А якщо ти більш слабший, то ти будеш взагалі грати по їх сценарію і робити те, що вони скажуть. Тобто тут два варіанти. Тому я давно не вірю в ці всі романи. У нас одне було виключення – це Добринін Квіткова. Да? Це єдине виключення, коли дійсно на проєкті щось зародилося. Ну таке, знаєте, кажуть, раз в рік і палка стріляє, хоча і це неправда. Я бачив в тіктоці, як чувак триста шістдесят днів цією палкою питався вистрілити, вона ні разу не стрілила. Тому менше вірте цьому всьому, що відбувається на телеку. Тільки телемарафону вірте. <laughs> Ой, ідемо далі. АЛХІМ шантажує свого Костіка. Дожилися. Значить, Аня Алхім розсталася зі своїм коханцем, да? Розсталася з чоловіком, який, значить, мав її в коханках. І зараз вона хоче дати відверте, відкрите інтерв'ю з усіма пруфами, з усіма скрінами, з усіма відео, фото і з усією історією їх відносин. Є такі ютуб-канали, які готові за це давати дуже великі гроші. Да, у нас є деякі блогери, я не буду казати, хто це, але вони платять за інтерв'ю. І коли тобі платять за інтерв'ю, ти даєш якусь гарантію того, що ти розповіш якусь ексклюзивну тему. І от, напевно, Алхім запропонували зараз піти на інтерв'ю, розповісти про Костю, да, і, напевно, вона піде. Але, але вона сказала, що не піде тільки тоді, якщо Костя запропонує їй більшу суму грошей. От така от історія. Значить, тепер Алхім хоче трошечки шантажувати Костю і мати від нього гроші далі, продовжувати отримати від нього гроші. Ну, а з другого боку, чого чекав цей Костя? Він знав, до кого він ходив, він знав, з ким він зустрічався. Аня Алхім дуже непроста жіночка, не пальцем роблена зовсім. Вона знає, що вона хоче, і вона своє завжди отримає. Тому вона ніколи без копійки не залишиться. Бачите, вже навіть розійшлася з ним, а все одно гроші тягне. Молодець, молодець. От знаєте, чоловіки, як це коханок заводити. Це дорого, це розкіш для багатих такі коханки. Ну, знову піднімаємо цю тему топ-чартів. Сьогодні на першому місці Кізару. У нас в топ-чарті України на першому місці.
І вже ніби ми втомилися говорити про росіян в топ-чартах, як вбиває російська музика, чому це не можна, як це не можна, і навіть не будемо вже про це говорити, балакати, сідати і плакати. Просто я нещодавно дізнався такі, дійшли до мене такі чутки в обговореннях, в різних пабліках, кажуть, що росіяни купують топ-чарти. Тобто топ-чарти, правда, можна купити. Тому що треба знати, куди занести гроші, і тебе виведуть в топ-чарти, в плейлисти, куди тобі треба, любі плейлисти, любі топ-чарти в тебе будуть. Це можливо зробити за гроші. п'ятнадцять чи тридцять тисяч доларів, якось так це стоїть, досить дорого, але можливо. І подейкують, що росіяни зараз платять спеціально гроші, щоб їх внесли в українські топ-чарти, для того, щоб піднімався хайп навколо їх імені і щоб їх, правда, слухали. І тому що, коли ми про це говоримо, росіяни це підхватують, росіяни теж про це пишуть, і вони стають таким інфоприводом. Да? Тобто ніби купують не тільки перше місце, але й інфоприводи. Тому на деякий час я не буду говорити про ці теми, не буду говорити про топ-чарти, тому що я вже, по-перше, втомився, я не вчитель моралі, я не вчитель якогось, знаєте, наставлення давати вам тут. Що хочете, то робіть. Я вже сказав свою думку, тому, будь ласка, будьте, будьте не дебілами, слухайте українське і підтримуйте українське. Ну, а ми перейдемо до зарубіжного шоу-бізнесу, тому що у нас в Україні не так багато чого відбулося, а от в зарубіжному шоу-бізнесі відбулося купа всього. По-перше, відбулася Coachella. І Coachella ніби в цьому році набрала якихось неймовірних обертів, всі говорять про цей фестиваль Coachella. Тому що раніше говорили, що Coachella, попит на Coachella спадає. Ніби вже не так популярний цей фестиваль, як він був раніше, його естетика вже не така популярна, і вже втратив він свій, ну, тренд. А в цьому році просто всі були на Коачелі, всі зірки були на Коачелі, всі артисти були на Коачелі, всі бренди були на Коачелі, інфлюенсери, ну там просто реально, я не знаю, там, там не були тільки лузери. Тобто всі найактуальніші артисти, найактуальніші бренди, свої попапи там робили, тобто було все. Хедлайнером першого дня відкриття Коачели стала Леді Гага, яка зробила перформанс, нереальний просто якийсь перформанс, який назвали кращим перформансом за, за всю історію фестиваля. Гага повернула свою Monsters еру, Гага продемонструвала неймовірне шоу, неймовірні декорації, танці, просто світло, звук, як вона співає, про які сенси вона транслює. Вона справжня велика зірка. Просто Гага вийшла і розірвала. Коачела вела трансляції, до речі, на Ютубі. Я скидав свій телеграм-канал, коли вони виходили. До речі, підписуйтеся, тому що буде зараз наступний вікенд, і я буду теж кидати. І я дивився Гагу в дев'ять тридцять ранку, там, чи в дев'ять двадцять, десь так була Гага по, е, по Ютубу у нас, значить. І я дивився через екран, у мене просто отак от бігали мурахи по всьому тілу, настільки від її енергії. І коли я дивився на цю толпу людей, скільки там багато людей, про це ми ще поговоримо, І яка там шалена енергія, це вау. Це вау. Хедлайнером другого дня була Чарлі Ікс сі екс і хто ще? І Тревіс Скотт. Чарлі запалила. Чарлі показала, як треба відриватися. Вона, звісно, там, ну, не будувала ніякі там огромні декорації, тільки екрани, і вона одна на сцені запалювала так, що дай Боже. У неї в гостях був Трой Сіван, була Білі Айліш, була Лорд. Вийшли вони на сцену, заспівали з нею. Тож просто народ розривався там просто. Підзняли, як Кайлі Дженнер з Тімоті Шаламе там цілуються під Чарлі Ікс сі екс, як інфлюенсери і актори і зірки танцюють під Чарлі, як всі відриваються під Чарлі. Вау, просто було дуже круто. І після виступу Чарлі аудиторію Коачели засудили в мережі, тому що казали, що як ви могли не підспівувати, тому що декілька разів, коли направляли мікрофон на толпу, не було навіть чути, що толпа підспівує. І всі казали, що люди, які знаходяться на Коачелі, недостойні на-, знаходитися на Коачелі, тому що вони не фанати, вони не розуміють, куди вони потрапили, як це круто. Ну, тому що американці, по-перше, вони баловані цими всіми зірками, вот. А по-друге, всі відривалися, просто собі там танцювали і веселилися. Для них було це не як фан-концерт якийсь, да, а просто фестиваль. І потім вийшов Тревіс Скотт. Тревіс Скотт теж побудував свою сцену, у нього була класна декорація у вигляді сцени, він і підвішувався, значить, на стелі, і піднімалися огр-, огроменні конструкції, його піднімало вверх, і салюти, і популярні хіти, і розкачав він толпу. Коротше, було супер. Тож Тревіс виступив дуже класно, е, підзняли, як, е, Кендалл Дженнер, Джастін Бібер, Хейлі Бібер стоять на концерті Тревіса, і у Бібера на плечах була дитина Тревіса Скотта і Кайлі Дженнер. Класно було стежити за тим, як відпочивають зірки, як зірки теж проводять якийсь свій такий час фестивальний. У них там, правда, була своя віп-зона, але в цій віп-зоні могли бути і звичайні люди, які купили цей квиток. Квиток у віп-зону коштував три тисячі доларів, здається. І в останній день був Пост Малон, да. Він мені не дуже сподобався, як він виступив, але він вийшов з таким стаканчиком на розслабоні. Не моя музика, але було класно, фестивально, і люди дуріли, шаленіли теж від його виступу. Також Коачелу критикували через те, що був великий наплив людей, і люди деякі стояли в пробках по три, по п'ять годин тільки для того, щоб доїхати до фестивалю. Тобто деякі пропускали артистів, на яких вони приїхали, тільки через те, що були затори, і вони не могли добратися. Правда, не могли добратися. По-друге, всі кажуть, що Коачела була дуже фейкова, тому що туди приходять тільки інфлюенсери, які привозять бренди. Бо в Америці це відбувається так: бренд, який там купує місце на Коачелі, купує свій попап розмістити, і вони привозять туди своїх інфлюенсерів. Свої інфлю-, своїх інфлюенсерів привозять, кажуть їм конкретне Т З, як їм сфотографуватися, як їм там виглядати і так далі. Тому в цьому є деяка фейковість, тобто бренди створюють це враження Коачела, насправді там зовсім по-іншому. Тобто там ніхто не ходить на каблуках, там ніхто не ходить в цих шикарних костюмах, тому що там дуже спекотно, там неможливо ходити по цій траві на каблуках, і там треба ходити в шльопках чи в кросовках, чи ще якось. Всі пильні, грязні потім через п'ять хвилин там на Коачелі, тому що потіють, там сидять на траві і так далі. Тому звинувачують ще й в штучності Коачелу. Але кожен відпочиває, як він хоче. Я теж, якби був на Коачелі, я би прийшов в якомусь класному наряді, потім би переодівся, якби мені було незручно, ізвініться. Я би хотів виглядати супер там. Проте Коачела за перший вікенд наробила такий шум, такий гам, що реально тепер всі хочуть на Коачелу. І всі кажуть, що Коачела це супер і чекають наступного року. Ну, до речі, у нас наступний вікенд зараз ще буде Коачела. Побачимо, що буде там. Чи слідкували ви за Коачелою? Як вам виступи? Як вам фестиваль? Пишіть в коментарях. Я мрію, коли закінчиться війна, купити собі квитки на Коачелу. Дуже сильно хочу. І я вірю, що це відбудеться. Ще одна новина, яка шокувала світову публіку цього тижня, це Кеті Перрі, яка полетіла в космос на одинадцять хвилин. Аж на одинадцять хвилин Кеті Перрі поїхала в космос. Значить, критикують її зараз з ног до голови. Вона і ще п'ятеро дівчат, да, получається, яких там було? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість дівчат полетіли в космос. Вони це робили. Це була реклама туристичної ракети New Shepard, яка буде займатися туризмом, косміч-, космічним туризмом. Тобто ви зможете купити квиточок і злітати і вернутися в космос і обратно. Тобто ви там особо літати не будете, вас піднімають до цієї граничної зони, точки, де, е, значить, де вже вважається космосом, де ти можеш побачити Землю, де гравітація втрачається. І от там ти піднімаєшся на цей рівень і потім спускаєшся вниз. Тобто такий от трансфер в космос і назад. І було зроблено цей публічний запуск з публічними дівчатами, з публічними людьми для того, щоб показати, розрекламувати цей космічний туризм. І Кеті Перрі була одна із зірок, яка там приймала участь в цьому всьому, і вона полетіла. Дуже хвилювалася, дуже готувалася. Для неї це дуже важливий був крок. Вона мріяла про це, вона хотіла цього. І я думав, навіть якщо б раптом щось не так сталося там, да, ну, якби ракета не приземлилася, якби там щось взорвалося, то це була б легендарна історія, яка б Кеті Перрі навічно вписала в історію. А так, з Кеті Перрі тільки поржали, посміялися з неї, як вона вела себе там в космосі, угорають, значить, тепер всі в тіктоці, що як вони дивно себе там поводили, бо виклали відео з капсули, чим вони там займалися, коли вже були в космосі, як вони там всі якісь ігрушки свої подоставали. Ну, коротше, дурдом. Потім Кеті Перрі приземлилася, почала цілувати землю, і з цього теж сміялися. Потім навіть знайшли відео, якесь відео я бачив, що взагалі цей польот фейк. Ну, ви завжди знаєте, що там, де є космос, там є дві сторони медалі. Одні кажуть, що космос дійсно існує, і, і значить, земля кругла, інші кажуть, що нас всіх дурять, земля, земля плоска, ніякого космосу немає, і там взагалі непонятно що, і так далі. Коротше, почали казати, що ніякого космосу не було, що це все постанова, що Кеті Перрі не літала в космос, а просто зробили таку рекламу, і, коротше, не вірте цьому. Я вважаю, що це легендарна подія, космічний туризм. Історія класна, але навіщо, не знаю. Я, наприклад, боюсь літати на літаках і летіти в космос, ну, я би не став. Навіть якби в мене були ці зайві гроші, там ці тридцять тисяч доларів, чи скільки це б коштувало там, я, я б не хотів в космос. Я би їх витратив на щось інше, але точно не на космос. Щоб мене на п'ятнадцять минут туди обратно закинули. Тому Кеті Перрі вписала себе в історію, показала, як вона, значить, злітала в космос. Ну, жива і слава Богу. Керрі Бредшоу повертається на наші екрани. And Just Like That повертаються на екрани. Серіал «Новий сезон» виходить і просто так двадцять дев'ятого травня. Легендарні жінки повернуться на наші з вами екрани і покажуть нову цікаву історію «Літо у великому місті». Багатьом цей серіал не подобається, багато кажуть, що цей серіал так собі, тому що там нашим любимим дівчатам вже за п'ятдесят. І вони показують життя після п'ятдесяти, яке існує, яке показує, що ти можеш мати особисте життя в будь-якому віці, ти можеш продовжувати виглядати класно в будь-якому віці. І цей серіал про руйнування стереотипів віку. І це дуже класно. Чому нам заходить «Секс і місто» старі, старі сезони? Тому що там приблизно до нашого віку історії дівчат, яким тридцять, яким, які собі гуляють, будують свої відносини, шукають ідеального чоловіка, реальні відносини між людьми, і нам це цікаво. А тут піднімаються більш глибші теми, більш складніші. І, можливо, я завжди казав своїм знайомим, що коли нам буде п'ятдесят, нам буде цікавіше дивитися цей серіал, ніж зараз. А зараз я просто слідкую за цією історією, мені цікаво, як вона розвивається, мені подобається, як виглядають акторки, мені подобається, як це знято, тому я дивлюся. Чи будете дивитися ви, напишіть в коментарях. Повідомили про перший каст акторів, які знімуться в адаптації Гаррі Поттеру від ейч бі о.
Тут бачите зараз, як виглядають актори. Звісно, дуже багато хейту було на цих акторів. Я не розумію цього. Я розумію, що є історія вже, яка написана тими акторами. Я розумію, що це взагалі інший світ, і Гаррі Поттер – це щось таке унікальне, це таке щось, яке навічно буде з нами. Для когось Гаррі Поттер – це дитинство, для когось Гаррі Поттер – це якісь глибокі спогади. Для мене Гаррі Поттер – це моє дитинство, і я його люблю, і я його так сприймаю. Але цю адаптацію ейч бі о сприймати як продовження ери Гаррі Поттеру, тої ери, яка була, я не буду це робити, тому що я розумію, що це буде зовсім інша історія, зовсім інші актори, зовсім інша адаптація. Це не буде пародія, це буде історія, прочитана іншими акторами. І це прикольно. Кожен актор приносить щось нове в цю історію. І давайте подивимося спочатку, як ці герої, як ці актори зможуть змінити цю історію, а раптом нам сподобається ще більше. Хоча це неможливо, але, але раптом відбудеться так, що нам сподобається. Тому давайте тут без расизму, давайте тут без критики, поки, поки ще не бачили ми результат. Почекаємо, коли буде фінальний якийсь результат. Ну і на цьому в мене поки все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтеся на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток. Я є всюди, підписуйтеся, залишайтеся зі мною на зв'язку. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні. Бувайте! Пока!